Ну що ж, вітаю на каналі своїх підписників і гостів каналу. Як ви зрозуміли, відео буде огляд мого нового автомобіля. І хочу вам розповісти маленьку предісторію купівлі даного автомобіля. Після продажі, продажу Passat в той же день з кумом поїхали купувати Honda Accord. Я розглядав для купівлі Honda Accord сьомого покоління. Але коли ми приїхали в місто Житомир, як часто буває, що автомобіль зовсім не відповідає тим фотографіям, які є в інтернеті. Був дуже страшний автомобіль. І було вирішено відразу шукати щось, що є в Житомирі, щоб даром ми туди не каталися. Кум знайшов Audi A чотири B сім дві тисячі шостий рік. Автомобіль був в досить непоганому стані. В нього був лише один підкрас, була пофарб... косметичний підкрас, був права передня дверка. Так, автомобіль був весь в рідній фарбі, двохлітровий турбодизель, насос форсунок. Але за певних обставин довелося його продати. Так по ньому я вам і не зняв відеоогляду, хоча користувався даним автомобілем неповний місяць. Але вже встиг трішки поремонтувати. І що ж, продав я Audi і купив інший автомобіль. І цей автомобіль, автомобіль не дозволяє мені ходити в, даний, в даному картузі. Тому що на картузі ви бачите значок Volkswagen компанії ВАГ, а у мене прямий конкурент ВАГу. Придбав я автомобіль легенду з досить е, великою історією. Зустрічаємо Toyóta Cámry тридцять. Ось мій автомобіль, вже я його переоформив, вже він в мене в користуванні більше місяця часу, вже навіть я його ремонтував, ремонт, ремонт був такий один доволі серйозний, все це ви побачите далі на каналі. От, дуже багато в інтернеті є відео по огляду даного автомобіля, тому детальний огляд робити не буду, трішки покажу, що це за автомобіль, що я придбав, ви подивитесь і в коментарях напишете свою думку. Маємо ось таку тріщину, але вона на даний час мене не бентежить. Як ви бачите, двигун маємо ві шість. От.
Чому ві шість? Можливо, хтось знає, хто не знає, розповім пізніше. Так, кашкета трішки сховаю, щоб ваговоди не сірчали, що я стою в кепці з значком Volkswagen і біля Toyota. Е, розповім трішки історії. Назва Camry походить від японської фонетичної назви китайського ієрогліфа Канмурі, що в перекладі означає корона. Toyota Camry першого покоління з індексом ві десять, яка на рідному ринку називалася Toyota Vista, вперше побачила світ у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Для Toyota Camry була розроблена нова передньоприводна платформа. Довжина автомобіля становила чотири тисячі чотириста сорок міліметрів, а його колісна база дорівнювала дві тисячі шістсот міліметрів. З заводу Toyota City сходили седани та ліфтбеки, що ос-, е, оснащувалися трьома двигунами, двома бензиновими один і вісім і двохлітровим та двохлітровим, е, турбовим дизелем. Агрегати поєднувалися з п'ятиступінчатою механікою або чотирьохдіапазонним автоматом. Салон був доступний в бе-, в бежевому. Бежевий. Салон був доступний в бежевому та синьому кольорі. Виробництво закінчилося в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Toyota перших років випуску тисяча дев'ятсот вісімдесят другого — тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року увійшла до списку бестселерів у США. Toyota Camry ікс ві тридцять – п'яте покоління легкового автомобіля бізнес-класу компанії Toyota, Toyota Camry. Дана модель вироблялася з червня дві тисячі першого року по січень дві тисячі шостого року. Серія ікс ві тридцять розподілена, розподілена на різні модельні коди, що вказує на двигуни. Чотирьохциліндрові моделі використовують а це ве тридцять передньоприводні та а це ве тридцять п'ять повноприводні коди. Хоча я скільки шукав, повноприводні ні разу не знаходив на тенетах інтернету. Можливо, хтось з вас знаходив, напишіть в коментарях, чи зустрічали ви в своїй практиці чи в своєму житті повноприводні Тойоти. Мені здається, якщо вона буде повноприводна, то буде дуже достойний автомобільчик. Коди ем це ве тридцять це три літри об'єм двигуна, ем це ве тридцять один три і три літри двигун. Це, е, е, ці коди призначені для шестициліндрових двигунів. Взагалі, ці Тойоти, е, оснащувалися двигунами два і чотири літра, це два а зет еф е, сто п'ятдесят кінських сил, три літра це один ем зет еф е, ві шість сто дев'яносто дві кінські сили, е, це без ві ві ті, е, випускалися вони до дві тисячі другого року, і двісті десять кінських сил, це з ві ві ті, з дві тисячі третього по дві тисячі шостий рік випускалися автомобілі з цим двигуном. Також були двигуни три і три літра, це три ем зет еф е, ві шість ес е, двісті двадцять п'ять кінських сил мав даний двигун. Рестайлінг даного автомобіля розпочався у дві тисячі четвертому році. Друзі, Дякую за збір коштів на лопати. Лопати придбали, лопати хлопці получили.
Так, всім доброго дня. Отакі нові поставки від Ярика Франчука прийшли до нас. Вже працюють наші хлопці, заточуємо і відправимо, відправимо на посадки. Отакий йде процес. Всім дякуємо небайдужим, які долучилися до збору коштів для таких лопат для З С У.
Е, значить, на лопати зібрали сімнадцять тисяч шістсот шістдесят гривень. От, е, лопат я придбав двадцять вісім штук, чотирнадцять коротких, чотирнадцять довгих. Відразу думав купувати в нас звичайні, але посилені. Але хтось написав в коментарях, що краще взяти Фіскарс, вони міцніші. Дійсно, подивився, це буде значно краще, ніж звичайні лопати з дерев'яними держаками. Взяв, знайшов в інтернеті аналог Фіскарса, здається, Флора. От, досить непогані про них відгуки. Єдине, що вони тупі, але хлопці їх наточили. Лопат придбали, як я сказав, вже двадцять вісім штук на суму шістнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень. Е, в мене ще залишилося шістсот дев'яносто гривень. І Вані запитував, Ваня, кажу йому, дай карточку, скину тобі кошти залишилися. Не скидає. Тому я вирішив, якщо ви не будете проти, е, в нас тут по місту багато хто збирає кошти на дрони, на тепловізори, на автомобілі. Якщо ви не будете проти, я ці кошти віддам, перекину комусь з хлопців, хто збирає собі на потреби. Вам велике дякую за допомогу від себе, від хлопців. Разом ми сила. Слава Україні! Героям слава! Ну що ж, про історію даної марки я вам розповів. Тепер розповім трішки про даний, саме цей автомобільчик. Розпочнемо, мабуть, з-під капотки, та правда? Що ж ми маємо там під капотом? Щоб ще знати, де він відкривався, було б зовсім добре. Ну, я жартую, знаю, тому що вже його відкривав з певних причин. Ці причини ви дізнаєтесь, як я вам казав, трішки далі. Даний агрегат обладнаний ві шість двигуном трьохлітровим один ем зет еф е. Чому я вибрав саме цей двигун? Тому що автомобіль Toyota Camry з двигуном два і чотири має такий самий розхід палива, як і з двигуном три літри.
В повсякденному русі, скільки я ним вже користуюся, оберти двигуна на тахометрі в середньому тисяча вісімсот — дві тисячі двісті обертів. Більше немає де їх піднімати, тому що їде він досить бодро і швидко. Значить, кришки нема, кришка вдома. Проводив я певні роботи по газу і по ге бе це. Це далі у відео ви все дізнаєтесь, все побачите. Отака підкапотка, в принципі, все живе, нічого такого критичного, страшного тут я не зустрів під час ремонту. Єдине, хто знає, можливо, бо я в інтернеті шукав, не знайшов. Є ці двигуни з колектором алюмінієвим, в мене з пластиковим. Єдине, що я знайшов, що Toyota Camry, які були призначені для Канади, йшли з пластиковим. Можливо, я помиляюся. Хто знає, в коментарях мене поправте. Виправте, правильніше сказати. Так, підкапотку, підкапотку я вам показав. До речі, до речі, що мені дісталося з даним автомобілем. Значить, після купівлі автомобіля в бардачку виявив ось такі заказ наряди з С Т О. Починаються вони з вісімнадцятого року, закінчуються там двадцять першим роком. Оці закази на обслуговування даного автомобіля. Масло мінялося, в принципі, вчасно, лилося п'ять ве тридцять. Це все можна прослідкувати по цим бумажкам. От. По цим заказ-нарядам. Ось, наприклад, дивіться. Тут мінялось п'ять ве тридцять, лилось воно у вісімнадцятому році. Пробігу, на жаль, немає. А ось пробіг двісті сорок дві тисячі. двісті п'ятдесят дві тисячі, також було п'ять ве тридцять Toyota. Сподіваюся, все вірно, але, ну, але потім побачите, що можливо не так, можливо десь трішки регламент заміни мастила був переїжджений. Ну, взагалі приємно знайти в автомобілі ось таке обслуговування, що все-таки з автомобілем слідкували. От. Ось, бачите, там було двісті п'ятдесят дві, у нас тут маємо двісті шістдесят шість. чотирнадцять тисяч наїздили на маслі. Трошки переїжджували з маслом, але все ж таки, все ж таки приємно бачити, що автомобіль обслуговували, а не просто їздили і його заїжджували. Як ви знаєте, Toyota випускалися для свого ринку, європейки, азіатки, ну і США і Канада. В мене Америка. Канада, вони там, в принципі, не сильно відрізнялися. Як відрізнити європейку від американки, це повторювач на передньому крилі. В Америці його немає. Ну і там, здається, є різниця по фарах, але я в це сильно не буду влазити, так як цього досить багато в інтернеті, не хочу повторюватись. Значить, в мене канадка. Єдине мене цікавить те, що автомобіль дві тисячі п'ятого року випуску, і він, перша реєстрація в Україні його також була дві тисячі п'ятого року. Ось тут можна подивитися, що... Де це я знаходив? Toyota Kentucky, ось бачите, Kentucky, Канада. Чи, чи Америка? Кентукі де знаходиться? Хто знає, хлопці, га? Так, то не важливо. Салончик маємо світлий, сідушки маємо в ось такому стані. Планую це все зробити. Коврики, як ви бачите, ще рідні. От такий салончик. Всі його знають. Отже, всякі дрібниці вам розповідати не буду, так як ви це все вже багато з вас бачили. От такий автомобільчик. Е, стікла всі рідні, окрім лобового. Лобове мінялося. Лобове вже я тонував. Так мені красивіше їздить, коли лобове затоноване. Ззаді в нас місця досить багато. Тут дійсно можна назвати гальорка, тому що, ну от, не знаю, мені ззаді тут подобається найбільше. Ці коврики, наче вдома, в хаті сидиш на дивані. Не вистачає лише телевізора. Ззаді набагато стан краще, так як там спереді, я так розумію, більше користувалися сідушками. Задня сідушка, як бачите, в прекрасному стані. Скрізь, де мають бути, є ось такі наклеєчки з ВІН-кодом. Тут, на всіх дверках, ці наклейки присутні. Як я вам вже показував, є пошкодження заднього ліхтаря. По косметиці, здається, це все. Слабкі місця в Toyota, хто не знає, ось тут пороги часто гниють. От в мене, здається, все добре. Тут ось бачимо, навіть ще є наклеєчка якась, ну, заводська. От, а так, здається, все добре. Що вам ще показати по даному автомобілі? Такий стан. В принципі, мене все влаштовує. Світло, чесно скажу, що не влаштовує, це світло. Слабеньке, дальній хороший, ближній слабенький. Особливо з лівої сторони, так як ось тут ми бачимо вигорівший відбивач на лампочці, і це значно погіршує світло. Автомобіль має люк. Люк працює. В принципі, по автомобілі все працює, не працює, лише перестав працювати. Е, підігрів е, з пасажирської сідушки. Я не знаю, він працював. Е, можливо, що я коліном ставав на сідушку, можливо, це призвело до того, що він перестав працювати. Не знаю.
Працює навіть ось оця магнітолка. Я на роботі знайшов касету. Погляньте, все грає. Чого ти не хочеш? Соромишся чи що? Ага. Що подобається, що можна перекидати касету відразу в дві сторони. Клімат також працює. От. Вона на автоматі. Так, до речі, це я вам не сказав, що автомобіль на автоматі. На механіці вони зустрічаються, але доволі рідко вони зустрічаються. Ой, на механіці. Подобається, що є багато карманчиків. Тут погляньте, який карманчик. Тут карманчик. Тут один. О, бачите, в мене є штангель пластмасовий, з собою вожу. Там інший. Глибокий, великий карманчик. В принципі, бардачок, бардачок. Це вже, ну, не знаю, все, що потрібно мені, вміщається в цих ось карманчиках. Ну і тут, звісно, також є. Це для окулярів. Ну, я окуляри не люблю, не ношу. Шукав, що це за кнопочки. Знайшов. Хто не знає, я вам скажу. Це кнопочки для програмування воріт в гараж. В кого є на пульту ворота в гаражі, можливо, і в подвір'ї. Якщо збігається частота, можна запрограмувати, і ви з автомобіля зможете керувати даними воротами. Сподобалось Тойоті мені ось це, погляньте. Підсвітка регулюється. Це чудово. Даний автомобіль має найбільший багажник у своєму класі. Літрів не пам'ятаю, але багажник досить-досить здоровий. Погляньте. Лежить запаска, ще скільки місця, і отам отой карманчик, подивіться. Там просто цей багажник здоровецький. Дуже-дуже-дуже великий. Який мінус я побачив даного автомобіля, що досить слаба шумоізоляція. Не вистачає в цьому автомобілі шумоізоляції. Хоча в Honda Accord, який я мав купувати, також там вона, мені здається, там навіть вона ще гірше, ніж тут. Ну, поживемо, побачимо. Можливо, зашумлю, можливо, не зашумлю, час покаже. Добре, що маємо на даний час такий автомобіль. Він мене повністю влаштовує. Розхід по газу складає середній тринадцять літрів, траса місто. Чекаю на ваші коментарі, на ваші думки. Ну і Оцей кашкетик більше вдівати вже я не буду. Залишу його вдома. От, якось так. Ну і, звісно, потрібно вам трішки відео з салону автомобіля під час їзди. Е, пробіг ми маємо триста тридцять п'ять. При, під час купівлі він був триста тридцять три. Наїздив вже я дві тисячі кілометрів. Е, до речі, по комплектації склопідємники маємо чотири, електрокерування зеркал, є в нас круїз-контроль. І погляньте на оберти, дивіться, як я їжджу. Ну, це я скажу відразу, що педальку глажу, сильно не наступає. Оце такі оберти постійно. Як ви можете звернути увагу, оберти двигуна практично не ростуть, а автомобіль швидкість набирає. От такий режим їзди в основному, тому що ну, от гнатися і нема де. Трішки розігналися, от і все, потрібно гальмувати. А оберти, бачите, як були в районі двох тисяч, так вони там і залишились. В цьому і є економія даного двигуна, тому що якби ви їздили на два і чотири, то оберти у вас були ближче до трьох тисяч, приблизно на тисячу оберти більше з двигуном два і чотири. От така їзда на даному автомобілі. Ну, їде він просто чудово. Чудово. Спробуємо наступити. Ну і основний плюс даного автомобіля, думаю, що всі чули, багато хто знає, це її плавність руху. В їзді це просто космос. До цього якось я пробував їздити на сто двадцять четвертому Мерседесі на кабані. От вони чимось схожі. Дуже-дуже м'яка підвіска в даному автомобілі. Якщо порівняти з Passatом, то Passat був досить жорсткий. Тут, як я комусь вже казав, таке враження, що сидиш вдома перед телевізором на дивані. Їдеш і відпочиваєш. На цій ноті буду закінчувати даний випуск. Чекаю на ваші коментарі, на ваші думки. Я ж наразі буду користуватися і насолоджуватись їздою на даному автомобілі. Вам бажаю всім удачі. Слава Україні і героям слава! Пока!